А ви чуєте, що це за звук? Та це щедрівочка із вулиць Зеленькова до нас долинає. Зустрічайте!
Добрий вечір вам! Чи раді ви нам? Ми не самі йдемо, колядки несемо. Щедрий вечір, добрий вечір!
Зоряна щедрівка і веселий сміх, хай луна в родині.
Ми вітаєм всіх! Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
Чекали ви нас, господарю, господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі й багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були здорові і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчата гарні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі й багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були здорові і достаток в хаті. Хай зоря золота кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі й багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були здорові і достаток в хаті.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Щастя вам, люди, радості й добра і миру нашій Україні!
Сійся, родися!
Жито, пшениця і всяка пашниця.
Христос народився!
Славімо Його! Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були здорові і достаток в хаті.
Христос народився!
Славімо Його!
Хай здорові будуть діти і добрими сусіди, хай буде що поїсти і буде що попити, хай буде час гуляти і буде час робити.
Нехай не ломить у вас кості і не болять у вас руки. Нехай приходять гості, і щастя з вами буде.
Хай коляда лунає в нашім краї, крізь сніги з гір далеких завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на добре є літо, на добре є літо. Роди, Боже, жито на добре є літо, на добре є літо. Наша Україна, наша Україна, наша Україна, червона калина, червона калина. Наша Україна, червона калина, червона калина. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
Ми щедрівки заспівали, за щедрівки стрічки дали, стрічки в коси заплетем і в таночок ми підем.
Подивіться всі навколо, як красиво, як чудово, так і хочеться співати, а на прощання станцювати. Полька, коханочка.
І зараз ми хочемо запросити вас долучитися та заколядувати разом з нами. Бо коли колядуємо разом, народжується справжнє різдвяне диво. З Різдвом Христовим!